Шалом, любі. Де двоє або троє зібралися в ім'я моє, там я серед вас, так каже Господь. В глибинах Твоєї простоти сила така, що аж мороз по шкірі. Від Тебе ходим ми сп'янілі, повітря наше, Боже, Ти. Я відчуваю Твою кров, яка тече в мені по жилах, любов'ю накриває знов Твоя свята присутність, милий. І знов єлей благоговіння укутує з усіх сторін, наскрізь пронизує нетління, відносить в твою височінь. Мене нема, немає вже землі, лиш твоє світло, вічність твоя яскраво так горить пітьмі. Кличе мене Господь за тобою. Крила розправила і лечу голубкою в обійми твої, нап'юсь тобою, досхочу, джерела потечуть води живої. Потім всю землю обійму, поранену, споплюжену війною, пролюсь вогнем, дощем води живої, світлом Твоїм святим її зцілю і обійму людей, розбитих горем, дітей, осиротілих в тій війні, стану для них Твоїм бездонним морем любові й радості, життям, яке в тобі. Бо ти є Бог, мене уже нема, бо розчинилась тобі я сама. Тепер я стала тілом Твоїм. Тепер ти є в мені, і я завжди з тобою. Алілуя! Слава тобі, Господь!